Вітаю усіх, хто у цій порі з нами. 9 січня українському і вірменському режисерові Сергію Параджанову виповнилося б 90 років. Його називають генієм кіно ХХ століття, людиною рівня епохи Ренесансу. Проте його стрічки і взагалі особистість Параджанова не вписувались в рамки радянської дійсності. Він надто часто почував себе вигнанцем, але продовжував творити і дивувати всіх своєю незламністю, своєю уявою і невичерпною фантазією. Про Сергія Параджанова сьогодні, сподіваюсь, ми зможемо дізнатись чимало цікавого і по-новому відкрити його. Адже нашим гостем є його друг і учень, режисер Сергій Проскурня.
Привіт.
Вітаю вас, Сергію Владиславовичу. От знаєте, по-іншому оцінюють цю особистість. Знов-таки, я вже наголосила на тому, що він відчував часто себе вигнанцем. Але люди, які його знали в житті, наголошували, що не треба так трагічно сприймати Сергія Параджанова, тому що він був людиною веселою, людиною з почуттям гумору. А яким ви його побачили і відкрили для себе?
Ну, продовжуючи цю, якби, вашу сюжетну лінію, можна сказати, що він був геніальним провокатором. Він був провокатором і, власне, сам дуже часто потерпав від своїх провокацій, на які вже потім ішов свідомо. Тобто він не вкладався в рамки жодної системи. Ну, а вже тим більше системи розвинутого соціалізму. І в зв'язку от з своїм таким внутрішнім протестом постійним, з тим опором будь-якій системі, тим більше системі, яка базується на тоталітарних цінностях, на страху, на системі КГБ, він на цьому якби будував, на цій протестній енергії, він будував свою систему. Він протистояв своєю художньою системою оцій політичній суспільній системі, в якій він, на превеликий жаль, опинився. Він, можна сказати, для себе випадково вступив у Всесоюзний інститут кінематографії на курс Савченка, приїхавши з Тбілісі, де він вчився в консерваторії, про це не треба забувати, і повинен був стати вокалістом, співаком.
Він приїхав з кіросинкою і в старій куфайці. Ну, уявити зараз, от ми пам'ятаємо Параджанова і знаємо його творчість по його колажам, по його містифікаціям, по його травестії, по всім цим перетворенням костюмованим і феєричним карнавальному такому середовищу, яке він довкола себе створював. Але уявити собі хлопця, який приїздить в Москву з керосинкою і в куфайці, і це Параджанов, це майбутній Параджанов. Але так було. І от що, скажімо, ну, він мені розповідав, що його, ну, якби завжди, яке було джерело його, скажімо, от, цієї краси, яка його оточувала і яку він довкола себе плекав. Його батьки були антикварами. І от краса старих речей, старих предметів, порцеляни, статуеток з дорогоцінних металів, коштовностей, килимів, тканин східних. От це якби от та фактура, яку він всотував з дитинства. Ну, потім, очевидно, страшні роки війни і от таких аскетизму такого, який з'явився тоді. От. І потім поступово-поступово він повертав це собі. І, скажімо, ну, можливо, така деталь, яка відразу про нього як про провокатора краси і людина, яка створює новий світ, використовуючи старий. От така деталь може бути для вас такою цікавою. Одного разу я був в Тбілісі і зупинявся я в нього. Там в нього була гостьова кімната, в якій можна було жити, і він тоді прийшов як до нього якийсь антикварщик, тому що до нього постійно ходили люди з якимись антикварними предметами, з речами, там, з досить коштовними предметами, посуд, меблі, скульптура. І приніс розкішну венеційську велику таріль, ну, можливо, 18 сторіччя. Ну, така дуже схожа була на таку порцеляну пізнього рококо.
І він заплатив дуже великі гроші за цю таріль. Я був просто присутній при цьому. І коли цей антикварщик вийшов за двері, Сергій Йосипович взяв молоток і на моїх очах цю тарілку розбив, вдаривши рівно по центру. І вона розлетілася на дрібні часточки. Я просто заверещав, я був настільки здивований. Це була справді така провокація естетична, так? І він сказав: а що ти переживаєш? Ти утром встанеш і все увидиш. <laughs> І зранку я побачив, що він вночі за шматочків цієї тарілки, на яких були ніжні квіти порцелянові, він на дзеркалі зробив з них букет з цих шматочків цієї тарілки. Це Параджанов.
Ну, взагалі, це людина була, яка вміла, точніше, навіть не вміла, а просто часто шокувала оточуючих. Ви от навели, ну, один такий приклад, а взагалі оці його прагнення до якихось містифікацій, до вигадування певних історій, вони супроводжували все життя. І якщо подивитись якісь документальні фільми про Параджанова, то знов-таки, і от, як ви розказуєте, у Куфайці він приїхав поступати, а потім, коли він вчився, то він сам собі пересилав по 50 рублів і писав листи нібито від мами і зачитував своїм однокурсникам. І всі знали, що це сам він собі пише, але ці листи в ті важкі часи, вони якось піднімали дух <laughs> цього братства і, ну, якось, не знаю, якийсь певний оптимізм вселяли в людей.
Ну так, але курс, на якому він вчився, це ж курс геніїв. Марлен Хуциєв, Алов, Наумов. Це режисери, які створили потім цілий пласт радянського кіно. Причому саме цей курс параджанівський, ну, курс Савченка, на якому вони всі вчилися, ну, можливо, за виключенням Алова і Наумова, це були нонконформісти. Це були молоді режисери різних національностей, які мали неймовірні амбіції говорити через кіно про людину як таку, про її внутрішній світ. І саме цим відрізнявся цей курс. І коли Савченко почав знімати фільм про Тараса Шевченка за участю молодого тоді Сергія Бондарчука, вони всі поїхали, це була їх, скажімо, практика, преддипломна практика. Вони поїхали всі на зйомки цього фільму. І, власне, Сергій Йосипович мені розповідав, як вони шукали виконавця на роль Шевченка і як вони знайшли Бондарчука на цю роль. Вони йому допомагали, своєму вчителю, проводити те, що ми тепер називаємо кастингами. От. І Савченко помер під час зйомок цього фільму. І його учні, вони закінчували цю роботу без нього, і вже, скажімо, останні знімальні дні, монтажний період, це вже була, по суті, робота учнів, які от таким чином віддячили своєму вчителю і зробили всі спільно цей фільм. Так що, ну, а така одна з найзнаковіших провокацій Параджанова, от нещодавно в Києві відбулася прем'єра документального фільму «Автопортрет» Лариси Кадочнікової. Лариса Валентинівна про себе зняла кіно. <laughs> От. І це дуже цікавий фільм, просто справжня подія нашого кінематографу. І там, очевидно, велика частина цього фільму присвячена Сергію Параджанову. І вона ще раз нагадала всім цю цікаву, ну, якби кумедну, але і страшну історію про те, що після прем'єри «Тіней забутих предків», після цієї політичної, суспільної, громадської акції на прем'єрі фільму в кінотеатрі «Україна» в Києві, коли Василь Стус встав і закликав глядачів підтримати протест проти арештів інтелігенції, які вже тоді почалися. І Параджанов гаряче підтримав Стуса. Ну і там ще були ну, видатні люди, дисиденти, які теж встали і своїм, якби, підняттям своїм підтримали цей протест. Власне, то, що називається, він став невиїзним. Це вже, по суті, був період, ну, такого контролю над його діями і в його житті. І було прийнято рішення, що фільм цей, значить, поїде на кінофестиваль в Аргентину. Значить, на європейський кінофестиваль і в Сполучені Штати цей фільм не пустили. Хоча він мав Колосальний успіх, і на сьогоднішній день фільм «Тіні забутих предків» залишається найбільш нагородженим фільмом за всю історію українського кіно.
39 міжнародних нагород і 28 призів на кінофестивалях.
Так, ну от, власне, а от першим фестивалем повинен був бути фестиваль в Аргентині. І Параджанов, йдучи по коридору кіностудії імені Довженка, він дуже голосно, знаєте, ну, це була справді провокація, сказав: «А мне берите билет только в один конец». Ну, очевидно, що він не полетів на фестиваль в Аргентину. Туди полетіли Миколайчук і Кадочнікова. Але після цього почався період його закриття.
Взагалі, він фактично 15 років був усунений від роботи в кіно. Скажіть, будь ласка, все-таки, от на вашу думку, була в нього можливість емігрувати, наприклад, оскільки він тоді вже був міжнародно визнаним режисером? І якби була така можливість, чи пішов би він на це?
Ну, реально такої можливості не було, тому що він, то, що називається, був під ковпаком. Це просто абсолютно реально, тому що постійно в його квартирі, де не закривалися двері, це невеличка маленька квартирка на площі Перемоги в Києві біля цирку. І про цю квартиру і карколомні ситуації теж я від нього чув безліч різних легенд і історій, і смішних, і трагічних, і різних. То, власне, там двері не закривалися, і там постійно були сексоти. Постійно хтось супроводжував його і на кіностудії, і в якихось побутових ситуаціях. Ну, то, що називається, його намагалися постійно підставити. І, власне, оця його, ну, така, знаєте, відчайдушність вже потім, це вже стало таким принципом. Ну, це як у Лесі Українки, коли вона пише мамі, що знову мені поставили під двері жандарма. Виходячи з своєї квартирки, роблю вигляд, що його не існує. <laughs> От, власне, це...
Він, власне, теж про це все знав і розумів.
Він робив вигляд, що їх не існує, і що системи не існує.
Так.
І тому він створював в противагу цьому свою систему, систему краси, свободи, дружніх якихось взаємин, безкінечного щастя, яке супроводжувало. Ну, уявляєте, Різдво, Новий рік, Різдво, ну, день народження його в такому контексті, то, власне, його друзі чергували в ліфті І кожен, хто заходив в ліфт, чи він їхав до Параджанова в гості, чи він просто їхав в свою квартиру, чи до когось в гості, кожний, хто заходив в ліфт, одержав келишок вина. <laughs> От. І от такі. І мені пощастило от в цій атмосфері побувати в своєму житті.
Ми підготували невеличкий фрагмент з документального фільму, де, власне, Сергій Параджанов висловлює своє бачення, хто такий режисер і що необхідно для того, щоб дійсно бути режисером. Пропоную переглянути його.
Мне кажется, что режиссером надо родиться. Это та вот детская авантюра, взять инициативу среди маленьких детей и стать режиссером, руководить, создать мистерию, создать пластику, выдумать ее и замучить кругом людей своим артистизмом, пугать ночью маму, бабушку, переодеваться, превращаться то в тетку Чарлей, то в андерсоновских героев, вынимать из сундуков перья и превращаться в петуха или превращаться в какую-то жар-птицу. Это все меня преследует с детства. И мне казалось, что вот это и есть режиссура. Режиссера не выучишь даже в таком идеальном институте, как ГИК. Это не выучишь. Это надо родиться в утробе матери. И мало что ты родишься, аффективно такой, лабильный. Мать должна быть актрисой. Она должна передать тебе. А у меня и отец был артистичный, и мать.
Сергію Владиславовичу, а за яких обставин взагалі от ваші життєві шляхи перетнулися з Сергієм Параджановим?
Ну, для мене це дуже знаковий момент.
Ну, про нього я багато чув, і, ну, власне, його присутність в українській культурі для мене завжди була дуже помітною. Ну, скажімо, я зміг подивитися закритий перегляд прем'єрний фільму «Сурамська фортеця» на початку 80-х років в Москві. Так? Ну, в Тбілісі я потрапив тільки в 87-му році, і це було на Старий Новий рік. Я був запрошений на відзначення сторіччя від дня народження Сандро Ахметелі. Це видатний грузинський режисер, побратим Леся Курбаса. І в зв'язку з тим, що от я вже тоді займався Курбасом, грузинський театральний інститут і організатори цього святкування, вони мене запросили, значить, в гості от, на цю конференцію, і на якій я, власне, і не виступив. Я зараз <laughs> поясню, чому. Я приїхав з Сергієм Данченком, це мій вчитель режисури в театральному інституті імені Карпенка-Карого і мій, ну, мистецький керівник. Ми приїхали разом. Сергій Володимирович був запрошений по лінії Українського театрального товариства, ну тоді вже спілки театральних діячів. І зранку треба було наступного дня, 14 січня, йти в театральний інститут на конференцію, де я повинен був виступати. І коли ми прийшли, я побачив, що Етері Гугушвілі, ректорка Інституту театрального імені Шота Руставелі, вона в чорному вбранні і в якомусь напруженні. І коли вона вийшла на сцену і почала говорити грузинською, незважаючи на те, що було дуже багато гостей з цілого світу, і значить, офіційна мова, значить, цієї конференції була російська, вона грузинською почала схвильовано говорити, і я тільки зрозумів, що помер Анатолій Васильович Ефрос, який був моїм хрещеним батьком в режисурі. І ця новина мене настільки вразила, що я не зміг знаходитися, значить, от в цьому приміщенні. Я вийшов на вулицю і йшов дощ, було 18 градусів тепла, стояли грузинські жінки, які продавали фіалки, які у нас Розпускаються тільки в травні, а це 14 січня, і вони стояли через те, що накрапав дощ, вони стояли в шубах, як вони кажуть, що ну, календарна зима, значить, треба ходити в шубах. <laughs> І вони стояли в цих мокрих шубах, продавали ці фіалки, і мої окуляри і обличчя заливав дощ, і я так і не, і важко було зрозуміти, це дощ чи це сльози. І ввечері я прийшов на вулицю Котемесхі, коли я вже своїми емоціями справився, я прийшов на вулицю Котемесхі, став у дворі, знаючи, що тут живе Параджанов, на третьому поверсі, якщо з двору дивитися. І я чекав, коли він вийде. Він вийшов, в нього в гостях були кияни, мої друзі. І я не знав про це. І вони спускалися по сходах з третього поверху. Це такі знамениті сходи, які він потім зняв в єдиному кадрі в фільмі «Сповідь», який він почав знімати і так і не закінчив. Це фільм одного кадру. І він подивився вниз і: «А ти хто?» Я от Проскурня Сергій. Хто? Режисер. Ну, знову провокація. Я не буду <laughs> говорити, що він сказав <laughs> про наш театральний інститут і про театр Франка, в якому я тоді працював. Вот. Але знаючи, що він має такий характер, я сказав: а я привіз вам подарунки. І поки я піднімався на... Та, він сказав: ну, заходи. <laughs> Поки я піднімався на третій поверх, він зник з цієї своєї галереї, цей прекрасний такий балкон, який тепер знищений, тому що будинок продано, і там живуть зовсім інші люди, вони перебудували його абсолютно. Цей простір, на жаль, це знищений абсолютно простір. І поки я піднімався, він встиг зайти до себе в кімнату. Я входжу, наді мною щось шурхотить. Я піднімаю голову, це пупсік, лялька, з приклеєними з золотої фольги крильцятами і включений вентилятор, який, значить, ці крильця примушує трепотіти. Вся кімната – це суцільний колаж.
Вони просто, ці речі, вони виблискують тьмяно в цьому темному освітленні. Гігантська кована люстра, з якої звисають ялинкові прикраси, і справжній живий виноград такими китицями, якісь стрічки, посуд чистий і брудний на гігантському столі, який стоїть по центру цієї кімнати. І в дальньому кутку лежить Параджанов, він встиг
Приготуватися.
лягти на ліжко, відкрив парасольку, з стелі капає вода через парасольку в тазик, який стоїть на підлозі, і Параджанов накритий переходящим красным знаменем Кабинета министров СССР з гігантським радянським гербом, вишитим таким коштовним і гербами республік довкола нього. І я, значить, зачарований цією картиною, зупиняюсь, і він каже: «Чего стоїш? Заходи». <laughs> Це була наша перша зустріч.
Ну, взагалі, такі чимало ходить всяких оповідок про його гостинність, і ви вже також зазначали про те, що його двері були широко відкриті для самих різних людей, не тільки зі світу мистецтва. Взагалі, я думаю, що про цю людину можна чимало розповідати, ще цікавіше дивитись і передивлятись його фільми. Але, на жаль, сьогодні от час нашого спілкування дуже обмежений, і я вам надзвичайно вдячна, що ви сьогодні до нас завітали і, знаєте, трошки такого параджанівського духу залишили і в нашій студії. Мені хочеться, щоб наша сьогоднішня розмова і наша програма десь зародила у когось з глядачів бажання більше дізнатись про цю людину, тому що, ну, це дійсно така глиба, яку можна пізнавати все життя. І нашу програму мені хотілося б завершити словами самого Параджанова. Найстрашніше – це прогавити прекрасне. Тож, шановні глядачі, я вам бажаю, щоб ви не прогавили чогось важливого і прекрасного у вашому житті. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.